І всім привіт! З вами, як завжди, на нашому улюбленому каналі Андрюха, і сьогодні в нас нова серія по Олімпійським іграм за Україну.
Oh yeah.
Ну що ж, сьогодні в нас третій день, тягнути довго не будемо. Якщо ви не бачили попередню серію, то подивіться, бо там була реально повна жопа, а не крутий день.
А, понятно.
В нас, як завжди, шість дисциплін, і давайте виберемо із цих шести оце от. І давайте візьмемо стрибки з трампліну. Ну що, стартуємо. Перше в нас стрибки у воду. Побачимося вже там. Ну що ж, і ось ми вже тут, у водному центрі, і сьогодні тут буде змагатися на вихід у фінал наша українська спортсменка, а саме Вікторія Іванова.
Здрасте!
Ось такі її суперники. Все, що нам треба, це пройти кваліфікацію.
Да ладно!
Давайте перейдемо тоді зразу до першої спроби, без зайвих слів. Ви поставте лайки, напишіть коменти. Дякую за те, що в минулій серії назбирали десятку, саме тому і виходить ця серія. Що ж, Вікторія Іванова, перша спроба. Почнемо. Виберемо давайте на початок середню і подивимося, що в нас з цього вийде. Погнали. Ну, як на мене, досить непогано вийшло стрибнути. Зараз подивимося, що нам поставлять. Так, вона радісна і які саме оцінки? Так, реплей. Добре, ну, як на мене, перший стрибок вийшов навіть досить вдало. Ну, може пропонувати на вихід кваліфікацію і вісім... О. Ого. Супер оцінки. І двадцять... Так, друге місце поки що. Дуже навіть круто. Єдиний, хто нам переганяє, це росіянка. І що ж, п'ять всього спроб. І давайте почнемо другу. Вікторія Іванова. Так, добрий день.
Здрасте!
Візьмемо... Давайте знову це. А, це вже інше. Стрибочок зробимо. Ой-ой-ой.
Обосрался.
Да, повна жопа. Давайте третя спроба, подивимося, що в нас тут. Візьмемо найлегше з цих всіх спроб.
Не удивляйтесь.
Стартуємо.
І е, ця спроба вийшла набагато краще.
Да ладно!
Так, вона щаслива, але із-за того, що маленька оцінка і маленька легенька важкість, можливо, із-за того і поставлять нам не надто високі оцінки, но найосновніше було хоча б пригнути нормально. І я думаю, в нас вийшло. Ну, оцінки говорять самі за себе. Стабільна майже вісьмірка, в основному двадцять чотири бал, так, рівно вісім. І...
Обосрался.
<clears throat> Ну що ж, давайте четверта спроба, і нам просто тепер змушує брати вже важкіші стрибочки.
Обосрался.
Oh yeah.
Давайте, ну не знаю, як в мене вийде, і подивимося, що ми зможемо зробити. Ох!
Четко.
Як на мене, шикарно стрибнули. О, о, дев'ятки, дев'ятки навіть від нашої україн... українця чи українки, не знаю, хто там суддя. І ми піднялися, так, і відрив, дивіться, вже в десять. А, ні, стоп. Е... І остання спроба, йо-моє, це остання спроба, я навіть не замітив.
Молодец, молодец.
Остання спроба, просто давайте підтримуємо в коментах. Ризикну. Я і візьму...
Two hours later.
Не, най... не найважкіше, а візьму це. Хай буде це. І що ж, давайте подивимося, що в нас вийде. Що це було?
Да, это жестко.
М-м- Ну, я думаю, вже все зрозуміло. Сьоме місце, не кваліфікується наша українка. Ризикнув я і нічого не вийшло. Ну, друга спроба підвела, так. Якби вона вийшла добре, то ми би пройшли цю кваліфікацію, а так... Ну що ж, ось такі в нас були цей відбір. Переходимо до другого і надіємося, хоча б тут ми пройдемо в фінал. Я надіюсь. Такс, і ми уже на місці. Зараз в нас тут буде відбуватися кваліфікація на байдарках. Наш спортсмен. Ось показують чомусь німця, но зараз показують, так, покажуть нашого. Ось наш українець Павло Бутенко. Бутейко, вибачте. І у нього ось такі ось суперники, які ви бачите на своїх екранах. Тут тільки шість спортсменів, кваліфікацію проходять три, відповідно. Що ж, давайте підтримуємо нашого другого представника за третій день цих Олімпійських ігор. О, якщо вам не важко. Ну що ж, менше розмов, більше діла, почали. Ось наш спортсмен, наш Павло.
Здрасте!
І починаємо.
Ну, я не розумію, но ви бачите все на своїх екранах. Серія просто в нас виходить не надто вдала. Прямо кажучи, я не розумію, но що зробиш? Ось, попередній день у нас просто було неймовірне лідерство, а тут ми просто з величезним відривом просто провалюємо. Такс, а ну-ка підскажіть, будь ласка, що я там говорив перед цим запливом? І надіємося, хоча б тут ми пройдемо в фінал. Такс, ну яку ви ставку ви думаєте, що я використаю? Та, підходить іменно ця. Або ця.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Або всі. Бо це реально пане пі. Дякую. Давайте я краще зменшу вам муки. Гаразд?
One eternity later.
Чесно, я навіть не хочу нічого говорити, я просто вже допливав, ну, я не зрозумів. Так, і в чому була проблема, почали більш-менш нормально, но все, ось бачите, повтори, ми просто пропали на доріжці.
Печальная история.
Так, дуже жалко, але в цей день, у третій день, ми залишаємося без нагород взагалі. Ну що ж, і ось ви бачите на своїх екранах. Ну, на жаль, ні там, ні там ми не пройшли кваліфікацію, і фактично з останніх місць. Виходимо, але ось бачите, досі ми після третього дня знаходимося на першому місці.
Ну нахер. Отец! Ну ты видел?
Що ж, і на цьому, напевно, і будемо завершувати нашу третю серію. Хоча вона і вийшла погано, але, будь ласка, підтримайте все ж таки Україну. Ще не все втрачено, всього ж чотирнадцять днів, а це тільки третій, і ми досі на першому місці, так що я нічого поганого не, не можу навіть сказати. Збірній молодці. Дякую, що переглянули.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте збірну, напишіть це в коментах. Продовження після десятки лайків. Ну а з вами був, як завжди, Андрюха. І всім пока. Всім гарних спортивних днів. Зустрінемось.